Напередодні першого травня телеканал «Вільний простір» розповідає історії тих, для кого робота стала сенсом усього життя. Цих людей по праву називають героями соціалістичної праці. Майже тридцять років свого життя Марія Кошик присвятила роботі. Колись ця будівля була заводом радіоелектроніки «Гамма». Тут жінка працювала випробувальницею напівпровідникової готової продукції.
Вот здесь я проходила каждый день на свой завод родной.
В останні роки роботу заводу зупинили. Від колишніх цехів та корпусів підприємства тепер тільки сіра покинута будівля. Залишились лише спогади.
Прошла моя здесь жизнь на вот этом, на втором этаже. Это, это наш цех от начала до самого конца, от начала сборки прибора и до выпуска ее на, на военную продукцию или на гражданскую продукцию.
Робота пані Марії була дуже відповідальною. Вона слідкувала, аби транзистори, деталі для роботи цивільної та воєнної радіотехніки, відповідали усім параметрам.
Если он не проходил по этим параметрам, значит, прибор э, ниже, прибор отдавали, ну, в гражданскую, шел в гражданскую продукцию. Там, э, там и телевид-, телевизоры, и радио.
Робота ніколи не лякала жінку, інколи працювати доводилось і у вихідні, в той час, коли вдома на матусю чекало двоє дітей. Та вона все встигала. Для неї така зайнятість була тільки в радість. План восьмої п'ятирічки заводу Марія Кошик виконала за чотири роки. І таке старання працівниці не могло бути непоміченим. У сімдесят першому році жінці присвоїли найвищу трудову нагороду.
Мне было присвоено почетное звание Героя социалистического труда с вручением золотой медали «Серп и молот», ордена Ленина и почетной грамоты Верховного Совета С С С Р.
Жінка запевняє, працювала не заради звання, такої нагороди навіть не очікувала.
Я не поверила, и я была в шоке. Я была просто шокирована. Ну как это меня, простую рабочую, наградили такой наградой?
На своєму заводі пані Марія пропрацювала до самої пенсії, а коли дізналась, що завод закрили, смутку не було межі.
Я просто плакала, в какие моменты даже плакала. Просто э, вспоминалось все это, как оно было нужно, и как это вдруг, почему это вдруг оно не нужно.
Поклик до роботи не залишив у спокою жінку і на пенсії. Відпочивати вдома – це не для неї. Зараз вона проводить секції, спілкується та допомагає ветеранам.
Я люблю чем-то заниматься. Я люблю с людьми работать. Вот Мне, мне нравится это. Я, я не домосед.
Про улюблений завод заслужена героїня праці часто згадує та ностальгує. Попри нелегкі роки роботи, вона впевнена, якби повернути час назад, іншу професію не обрала б ніколи.
Мне было все по душе на нашем заводе. Все. Я просто и не хотела бы ее поменять на другую.
Катерина Шапка, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».